Працівниці бібліотеки Чернігівської школи номер один розглядають нові книжки. Серед них поезія, художня та історична література. Понад два десятки сучасних видань до книгозбірні передав народний депутат України Микола Величкович. вісімнадцятого грудня він особисто завітав до нашого міста.
Будучи тут, я не могли оминути школи і заклади освіти, тому що після повномасштабного вторгнення ці заклади тут на Чернігівщині потребують особливої уваги. Приходити з порожніми руками якось не прийнято. Але найкращий подарунок для школи – це, це те, що піде на користь дітям. Ну, а що зараз є важливо? Це є, це є важливість, це є книжки, це є історія, це є культура, це те, що діти можуть, учні читати, збагачуватися, відточувати свою мову, читати якісь історичні події, факти.
Одна із подарованих книг оповідає про трагічні сторінки історії українського народу – Голодомор тридцять других — тридцять третіх років. Як розповіла директорка навчального закладу, для них важливо, аби школярі мали в доступі подібну літературу, адже розуміння подій минулого дозволить уникнути помилок у майбутньому.
Ми приділяємо, в принципі, в школі історії велику увагу, маємо музей історії рідного краю. І ті книжки, які нам сьогодні подарували, це буде серйозне надбання для школи, звичайно, і для нашої подальшої роботи, бо діти кожного року беруть участь в якихось конкурсах, пов'язаних з історією саме України, пишуть манівські роботи. Такі книжки будуть, звичайно, великою допомогою для нас.
Чернігівщина від прадавніх часів до сьогодення. Музей історії рідного краю, що функціонує в школі, періодично вдається поповнювати новими експонатами. До цього долучаються як учні та учениці, так і випускники. Серед останніх надбань – колекція шевронів усіх частин, які захищали місто-фортецю під час навали російських військ.
Ми зараз знаходимося з вами в шкільному музеї, і, і за кожним експонатом, який є тут в експозиції, людські долі, людські історії, людські якісь життя і діти, які долучалися до створення цього музею, приносячи ті чи інші експонати, вкладали частинку своєї сімейної історії в цей музей для того, щоб інші могли бачити.
Підтримувати освітню галузь – пріоритет, зазначає Микола Величкович. У межах робочої поїздки нардеп відвідає і спортивні та культурні заклади, адже нині вони також потребують окремої уваги.
Багато закладів освіти і культури були вражені під час обстрілів і завдячуючи нашим іноземним партнерам, непрямим бюджетним коштам, більшість закладів відновлено, але зарплати дуже низькі, фінансування цільових програм практично відсутнє, бо кошти, ми знаємо, перш за все на Зе Ес У, але все рівно треба шукати. І от депутати Верховної Ради, так як вони виїжджають з делегаціями за кордон, можуть нам допомагати лобіювати ці питання по цим програмам, щоб держави, громади нам надали.
Плани на майбутню співпрацю – оновлення музичних інструментів у закладах культури. За словами Ірини Соломахи, враховуючи обмеження місцевих бюджетів, необхідне залучення додаткового фінансування.